Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Даркар перетворює Блум на лиху фею. Тим часом Скай і спеціалісти вступають у бій з його темними монстрами. Після зворушливого прощання Вінкс і спеціалістів феї йдуть у замок. Там їх перестріває ще один монстр – останній оплот оборони Даркара.
Зустріч із Феніксом. Леді Гріфін, як ви?
Добре.
Дівчата, покваптеся.
Треба поспішати, бо буде запізно. На кону наше майбутнє.
Я тебе розкусив. Монстри тільки гають наш час.
Гелій має рацію, чудовиська нам не страшні. Треба наздогнати дівчат. Можливо, у них проблеми.
Скаю, в кінці печери корабель. Один з наших.
Усе готово. Настав час починати ритуал.
У нас гості. Уже вкотре я їх бачу, а й досі гидко дивитися.
Скористаймося Чарміксом.
Ні.
Чому, що сталося?
Опісля у нас не залишиться сил для боротьби із Даркаром.
Правильно, не можна використовувати їх постійно. Що ж робити?
Я з ним розберуся, а ви йдіть далі.
Ти сама?
Мозок проти м'язів. Це найлогічніше рішення.
Техно, будь обережна.
Я зв'яжуся зі спеціалістами і наздожену вас. Не хвилюйтеся.
Я допоможу.
Гаразд, Техно, щасти.
Добре, Діджит, до роботи. Техноперетворення. Чармікс.
Блум, читай заклинання сили.
Дісент, Бітус, Фортіс, Сабвертіо.
Так, продовжуй.
Бітус, Фортіс.
Уперед! Блум за тими дверима, що стережуть монстри.
Монстри? Мені вже набридло. І що тепер?
Я залишуся і розберуся з ними.
Я теж.
Ні, Флоро, я залишуся з музою.
Лейло, ти єдина, хто вже зустрічався з Даркаром.
Стело, твої сили найефективніші проти темних сил. Ви маєте знайти Блум. У вас вийде.
Дівчата, ми не підведемо.
Чато, іди з ними і подбай про локет.
Швидше за мною.
Дівчата, прикриємо наших подруг.
Цим потворам кінець.
Не зволікаймо. Чармікс!
Чармікс!
Сила піроку!
Звуковий бар'єр! Я хвилююся. Техни і спеціалісти знайдуть нас?
А вже ж, ви так голосуєте?
Знайдуть. Я навчилася передавати повідомлення Гелію.
Мабуть, це тут. Що тепер?
У гру вступають хранительки кодексу.
Правильно. Ми відкриємо портал, щоб ви наздогнали Даркара.
Як? У нас нема кодексу.
А от і є.
Фарагонда про всяк випадок наказала зробити копії.
Так, лорде Даркар, начувайся.
Швидше, нас доженемо наших.
Техно, Техно, з тобою все гаразд?
У нас мало часу, щоб знайти Блум. Куди пішли дівчата?
Заждіть, я їх відстежу.
Не варто витрачати енергію.
Чому? Що таке, Гелію? Мило, це ти у Флори навчився?
Біжімо за ним.
Перед вами шифр кодексу.
Що це таке?
Шифр кодексу – це як головоломка чи загадка.
Ні, тільки головоломок бракувало.
Її треба розгадати.
Це так складно. Як це зробити?
Ці кольори геть недоречні. Нам потрібна Техна з її комп'ютерами. Чи Муза, вона здогадлива. Навіть Флора змогла б. Стело, що ти робиш? Кольори не гармонували. Я трохи поміняла їх місцями.
Вона розгадала.
Що?
Це складне аналітичне завдання з кольоровим спектром. Ще ніхто так швидко не розгадував.
Бачите, чуття стилю дуже важливе.
Що сталося?
Портал нестабільний. Певно, Даркар влаштував пастку. Швидше.
Вони тримають портал відкритим.
Треба допомогти швидше.
Стело, ходімо. Піксі, допоможіть хранителькам. Час спливає. Піксі, допоможіть хранителькам.
Бітус Фортіс Абвертіо.
Так, ми майже готові.
Бітус Фортіс.
Що таке?
Плазмовий захист. Сонячні перли. Блум.
Читай заклинання заново, а я розберуся з ними.
Ні, Блум, не роби цього. Послухай нас, ми твої друзі.
Їй на вас начхати.
Геть з дороги, лорде Даркар.
Вам зі мною не впоратись, і ви це знаєте.
Усе змінюється. Стело? Спільні чари. Ти сам напросився.
Примітив.
Лейло, Чармікс, вперед! Чармікс! Чармікс!
Що це було?
Відбиваючи дзеркала. Гострі леза! Тепер разом.
Сюди хтось іде.
Хтось бачив локет?
Він зник. Може, в нас вийшло? Так, можливо, ходімо, заберемо Блум.
Бітус Фортіс Абвертіо.
Блум, ти можеш? Я не можу поворухнутись. Це найбридкіша купа найогиднішого дьогтю.
Блум, це все, що я можу зробити?
Локет, ні.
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 Не смій.
Що?
Брендоне.
Руки геть.
І з вами усе гаразд?
Ми маємо допомогти Блум. Дурні, я не маю часу на ці ігри. Я не можу поворухнутись. Я прикінчу вас усіх разом.
Фаланкс Вене.
Ходи сюди. Бийся!
Чари безсилі.
Фарагондо, я боровся з куди сильнішими драконами. Стежте за його сокирою.
Сила древніх титанів.
Швидкість гепарда.
Ловіть його.
Фаланкс Вене.
Тепер я розім'явся.
Наздоженімо наших учнів. Їм знадобиться допомога. Об'єднання.
Квітково-акустичний бар'єр. Так, у нас вийшло.
Бітус Фортіс Абвертіо. Бітус Фортіс Абвертіо.
Флоро!
Даркаре, я досі тут.
Тоді ти перша зустрінешся зі смертю. Ні!
Рівене.
Жалюгідні створіння. У вас немає шансів.
Бітус Фортіс Абвертіо. Бітус Фортіс Абвертіо.
Блум, читай заклинання.
Бітус Фортіс Абвертіо. Бітус Фортіс Абвертіо.
Що це за істота?
Судячи з природи магії,
Це Трікс.
Вони вчаться співпрацювати. Щоправда, в дуже незвичний спосіб. Чому Трікс нам допомагають?
вони б ніколи на це не пішли. Логічний висновок – вони ненавидять Даркара більше за нас.
Рівене, ти чуєш мене? Рівене.
Музо.
Відчуй нашу ненависть, нашу лють, нашу образу, нашу помсту. Бітус Фортіс Абвертіо! Рілікс!
Ні, Блум! Ні!
Так, сила!
Ні.
Блум, ні!
Блум.
Бій скінчився, і я переміг.
Скаю.
Я знаю, ти зробила все, що могла. Я спробую ще дещо.
Скаю.
Блум! Сподіваєшся повернути її на бік світла? Блум, ти мене чуєш? Це Скай. Твій Скай. Блум, послухай мене. Ти маєш отямитись. Тоді, коли ти мене врятувала, я хотів тобі зізнатись. Ти жалюгідний. Тоді я пообіцяв собі, що теж тебе врятую. Та, на жаль, я нічого не можу вдіяти. Єдине, чого б я хотів понад усе, це проводити більше часу з тобою. Для мене ти найдорожча людина на світі. Будь ласка, Блум, прошу.
Скаю.
Марні спроби.
Ні, не вийшло.
Нарешті солодкий смак. Що? Що відбувається?
Що це? Що відбувається?
Я відчуваю серце Блум.
Ні, не може бути. Це неможливо.
Це цілюща сила Блум.
Дивіться.
Вона сама себе лікує.
І нас теж.
Рівене.
Ні, ви ще пошкодуєте.
Даркаре, Фенікс ніколи не постане з мого вогню дракона.
Блум.
Скаю.
Блум із нами.
І вона стала ще сильнішою.
Чудово.
Ура!
Хлопці, до бою! Так, сер. Я знищу вас усіх.
Мені подобається. Це вже щось. Блум, ми чарували разом, але нічого не вийшло. І чармікси не допомогли.
Спробуймо використати усе одночасно.
Я витягну з вас ваші сили. Хлопці, захищаймо Вінкс.
Фарагондо, ви готові?
Звісно, Гріфін.
Давай, я тебе прикрию.
Вперед, Блум! Ласкаво прошу у небуття.
Супернас! Кастіл!
Наша черга.
Об'єднати сили, використовуючи Чармікс, буде непросто.
Зв'язок має бути ідеальним.
Хіба хтось проти?
Зовсім ні.
Тоді до справи.
Чармікс!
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 Чармікс! Об'єднання! Суцільна гармонія!
Такої сили не існує. Ні, ні, ні.
І з вами усе гаразд?
Так, на відміну від Даркара.
Палац руйнується.
Швидше, до кораблів.
Ви не збираєтесь виступити з вітальною промовою?
Зараз для цього не час, Гріфін. У нас є привід для свята.
Може, ми вдвох його переможемо?
Хто кого? Так.
А я вже думала, що вибрала не ту фею.
Виявилося, вона дуже романтична.
Знаєш, Музо, я вдячна усім вам. І особливо тобі.
Лейло.
Ми найкращі подруги.
Ура!
Я дещо зроблю для тебе.
Ні.
Ні.
Не ображайся, але у тебе ніколи не буде шансів, хлопче.
Це ти про що?
Давай, Піф, розважайся, не спи. Це тебе розбудить. Подвійна порція капучино. Тута-потута. І з добавкою капучино.
Блум! Блум! Де ти? Локет, де Блум?
Не знаю. Я не можу її знайти.
Агов, хтось знає, де почесний гість?
А ти як думаєш?
Отам чекає на тебе. Уперед.
Блум, ось ти де.
Мені було цікаво, як довго ти мене шукатимеш.
Я почав хвилюватися, коли не зміг тебе знайти. Річ у тім, що...
Я знаю, Скаю, усе гаразд. Не треба слів.
Що? Ти чула, що я казав, коли була у трансі?
Всі сюди. Час фотографуватися. Всі разом.
Ти це чула?
Отак, тісніше.
Швидше, до них!
Фотоапарат спрацює через десять секунд.
Швидше! Усі тут?
Так.
Ще раз.
Мірто, ходи сюди.
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.